Всіх вітаю, слава Україні! Хочу передати велику подяку Сашку Доброму з Доброго Рембату, який допоміг нам з цим драконом. Не хотів він нас запускатися, геть не показував, так сказати, признаки, признаки життя, от, не хотів крутити двигун. Дякуючи його пораді, в режимі онлайн, так сказати, по зв'язку, от, по сіті, він підсказав, розказав, допоміг, де робити, що робити, як робити. Розібралися, знайшли причину, зробили, машинка фактично запустилася, але тут потребує більш локального ремонту. От, і в принципі, навіть не в принципі, а розібралися ми це все діло, вияснили завдяки Сашку Доброму. Йому щира, щира подяка від мене особисто, від всього особового складу. Саня, дуже-дуже тобі дякую, успіхів і твоєму каналу, от, щоб продвигався і все було добре, все буде Україна. Слава Україні, слава нації!